Христос Воскрес! Дорогі браття та сестри, всі ми з вами продовжуємо святкувати величне свято Воскресіння Христового. Продовжуємо величати Його славне ім'я, хвалити Господа, дякувати Його за великі благодіяння і воістину вітатися живими словами «Христос Воскрес! Воістину Воскрес!» Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Локачинського району Волинської області,
У суботу, 28 квітня, митрополит Луцький Волинський Нифонт звершив всенічну напередодні Воскресного дня. З благословення предстоятеля УПЦ блаженнішого митрополита Володимира до Дня Святої Пасхи, керуючий Волинською єпархією, вручив церковні нагороди клірикам Локачинського і Рожищенського благочинь. Також архіпастир привітав голову молодіжного відділу єпархії ієродиякона Ніфонта Омельчука із Днем Ангела, який він відзначав напередодні. 29 квітня, у третю неділю після Пасхи, Православна церква вшановує пам'ять святих жон мироносиць та праведних Йосифа Аримафейського і Никодима. Цього дня відзначав свій день ангела архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим. Мелодійний передзвін Спасо-Преображенського кафедрального собору сповістив про початок святкової божественної літургії, яку очолив митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, постійний член Священного Синоду Української православної церкви. Йому співслужили архіпастирі та духовенство Житомирської та інших єпархій Української православної церкви. В урочистому богослужінні взяв участь і митрополит Луцький Волинський Нифонт. Після закінчення літургії гості привітали владику Никодима з днем його небесного покровителя, а також із возведенням у сан архієпископа, побажавши міцного здоров'я, терпіння та Божої підтримки у його служінні. Митрополит Нифонт подарував владиці Никодиму ікону святого праведного Іоанна Руського із частинкою його святих мощей. До вітань приєдналися і високоповажні чиновники міста та області. Вівторок, 1 травня, приніс незабутні враження вихованцям школи-інтернату 1-3 ступенів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у селищі Люблінець Ковельського району. Цього дня відбулася зустріч учнів цього закладу із митрополитом Луцьким і Волинським Ніфонтом.
Захід відбувся з благословення єпископа Володимир Волинського і Ковельського Володимира. Для потреб школи-інтернату владика подарував дві пральні машини. Директор загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, Михайло Бортнюк провів для гостей невелику екскурсію закладом. Вразив ідеальний порядок і комфорт у класних та житлових кімнатах. До слова, в кожному класі над дошкою можна побачити ікону. Святі образи є і у спальнях, на коридорах є спеціальні кіоти із образів, де діти щодня читають ранішні і вечірні молитви. Учнями духовно опікується місцевий священник, настоятель храму святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова села Довгоноси.
Дякувати Богу, дітки вже в нас більш-менш поцерковлені, духовність вже, так можна сказати, на досить такому непоганому рівні. Діти регулярно сповідаються. Ось сьогодні так дітки так торжественно, так, з самого ранку не піднесені і чекають владику з нетерпінням. Адже сирота сироту розуміє, і дітки це відчувають інтуїтивно, адже наші діти досить такі сильні психологи.
Від імені предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира владика Нифонт вручив директору школи-інтернату орден Почаївської ікони Божої Матері. Владика також подарував інтернату ікону Покров Пресвятої Богородиці, а для бібліотеки декілька примірників Нового Заповіту українською мовою.
Це для вашої бібліотечки 5 таких нових заповітів. І, можливо, вже у вас такі є, Євангелію в переказі для дітей. У вас є меншенькі дітки.
Варто зауважити, що в Люблінецькій школі-інтернаті є свій власний духовий оркестр, який подарував гостям доволі оригінальний концерт. Це були попурі на тему таких популярних музичних композицій, як «Водограй» і «Червона рута». А до Луцька владику провожали справжнім козацьким маршем.
Ви знаєте, мене вразило і схвилювало до сліз таке хороше християнське батьківське відношення і піклування до тих дітей. Діти радіють, якою любов'ю світились їхні очі, коли ми сиділи у актовому залі, як діти слухали уважно свіжий духовий оркестр, музику, яку для нас грали вихованці цього сиротинця, як піклуються про їхній добробут, які кімнатки, як гарно прибрано в кімнатках, де дітки відпочивають, як гарно обуставлені всі їхні аудиторії, класи, де вони навчаються, як гарно і уютно в столовій, де харчуються Це дуже приємно. І хай милосердний Бог благословляє, щоб побільше було таких закладів вихівних, духовних, як оцей у нас в Україні. Адже ми, українці, з прапрадідів ми є православні, і наша держава християнська, православна. А оскільки наша держава православна, християнська, то так, мабуть, воно має бути по менталітету нашого народу, щоб прищепляти дітям ще з дитинства любов, злагоду, милосердя, чуйність, доброту до їхніх сердець. Вони тут навчаються, коли закінчать своє навчання, підуть у цей широкий світ, розбещений світ, і там будуть жити вже, як самі собі виберуть. А тут їх не насилують, не заставляють, а вчать. Хай Боже милосердя і благословення перебуває завжди на цьому місці, над цими людьми, хто піклується над тими, хто допомагає їм вижити у цей складний час. І хай Господь благословляє їхній розум, їхні руки, їхню працю, щоб дітки росли для Божої слави і для користі як державі, так і церкві нашій.
Після приїзду владики я зрозуміла, що віра насправді піклується, і православна віра – це та віра, по якій, на мою думку, я на правильному путі йду.
Ну, насамперед, мене вразило владиці, це те, що він як дуже скромний. Для мене владика – це дуже великий взірець.
Після цього було іудейське свято, і прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Віфезда, яка мала 5 критих ходів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду, і хто перший входив у неї після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що хворіє, говорить йому: «Чи хочеш бути здоровим?» Недужий відповів йому: «Так, Господи, але чоловіка не маю, щоб коли збуриться вода, опустив мене в купальню, коли ж я приходжу. Інший вже поперед мене входить». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Того дня була субота.
Тому іудеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід тобі було брати постіль твою». Він відповів їм: «Хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи». Його спитали, хто той чоловік, котрий сказав тобі: візьми постіль твою і ходи. А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. Потім Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не трапилось чого гіршого». Чоловік цей пішов і сказав іудеям, що той, хто зцілив його, є Ісус.
Христос воскресе! Возлюблені браття і сестри, сьогоднішня неділя по Святої Пасці називається неділя о розслабленому, о паралітику. Людина, яка була паралізована 38 років, лежала при овчій купілі, яка була в Єрусалимі, і чекала возмущення води, коли ангел Господній сходив, Господь совершив чудо. Це чудо було звершено в суботу. Як і завжди, Господь творив чудеса, і коли випадало це чудеса на суботу, на головний день, то багато було нарікань, і особливо негодував єврейські старішини, книжники, фарисеї. Цей приклад по-особливому показує нам ту віру, яка була за дні Ісуса Христа. Віра була, але вона тільки-тільки жевріла. Тільки де-не-де вона тільки проростала, але проростала велика і сильна на повчанні Господа нашого Ісуса Христа. Ми бачимо, який формалізм, яка ненависть, зависть, нелюбов внутрішня возвеличувалася в єврейському народі. Забувалися закони, істинні закони Мойсеєва, тільки один формалізм, зовнішній, закон букви повсюду і всюду був. І особливо хотів би звернути увагу, возлюблені браття, на те, чому ж людина була так хвора. Ми завжди так звертаємося до Бога в особливі хвилини нашого життя, коли ми є хворими. Хвороба – це є породження з гріха. Гріх, який породить хворобу, а через хворобу, через покаяння, через натхненні молитви ми знову звертаємося до Бога. Ось цей гріх, який пронизує всі почуття людини, гріх, який пронизує внутрішні духовні людини, гріх, який особливо розповсюджується. І тут по-особливому ми можемо взяти цей приклад для нас, православних християн, що ті зусилля, старання, які Господь нам дає, ми повинні приложити для одного, щоб іскоренити гріх. Тоді і не буде і хвороби.
Тоді і хвороба не буде обладати нами, і тоді ми будемо в силі і великій можливості возвеличити Бога. Коли ми є здорові, коли ми є повні сил, натхнення, дуже частенько так буває по немочі нашій, що ми відвертаємося від Бога. Ми забуваємо про саме важливе. І ось коли, не дай Боже, до нас приходить Господь через хворобу, посіщає нас, тоді особливі роздуми приходять до нас. Тоді наш розум остепеняється, тоді наші почуття ми керуємо в молитві і в проханнях до Бога, щоб Господь ісцелив. Але ми повинні на кожну хвилину, перш за все, дякувати за ті благодіяння, які Господь дає. Тому що Господь нас любить і нам посилає всі ті блага, як земні, щоб вони послужили для блага вічності. Тут повинні ми, перш за все, користуватися великою християнською мудрістю, щоб так мудро скористатися цими благами, щоб вони послужили для блага вічності. Тому що чоловік немощен, і ми частенько впадаємо в гріх, а гріх приводить до хвороби. І цей приклад віри, яку Господь нам дарував, особливо через Його страждання, смерть і воскресіння, ми повинні плекати у своєму серці, возвеличувати своїми натхненними трудами, молитвою, всім тим, що дає нам блага земні, для того, щоб послужили для блага і вічності. І у день сьогоднішній, возлюблені браття і сестри, пам'ятаючи і цей приклад перед нашими очами цієї людини, яка була зцілена в суботу, повинні перш мати глибоку віру, щоб ця віра прийшла все наші внутрішності, духовні, і возвеличила нас як воістину чада Господні. В цьому особливо нехай допоможе нам Господь, щоб ми із сили в силу виростали. Амінь. Христос воскресе! Воістину воскресе!
Христос воскрес! Шановні пресвітери Церкви Христової, чесні священнослужителі, отці наші, любі браття і сестри, дорогі мої волиняни. Уже травень місяць, п'ятий місяць від Нового року. Як бистро біжить час.
Так і спортсмен, так і сьогоднішній час спішить до фінішу. Але ми, віруючі люди, живемо вірою і надією та любов'ю. Сьогодні, хто був в храмі Божому, хто був на зустрічі з Богом під час церковних спільних молитв на зібранні церковному, наші пресвітери читали Святе Письмо. І знову, в частності, ми звернемо увагу свою на те, що говорить нам євангеліст Лука із Діянь апостольських. Сьогодні було прочитано уривочок Діянь апостольських, 9 глава, з 32 до 43 віршів. Послухаймо, що сьогодні нам сказав апостол. В ті дні трапилось, що Петро, коли обходив усіх, прийшов і до святих, які жили в Ліді. Що це значить Петро обходив всіх? Ви знаєте, що апостол Петро засновував християнські громади, християнські общини в тому, в іншому місті, в іншій країні. І ось Петро обходив уже раніше ним утворені громади, де він проповідував, там утворювалися віруючі люди, до яких апостол Петро поставляв пресвітерів, єпископів, діяконів, і в частності він зайшов у місто Лідда. Це місце тепер знаходиться в Ізраїлі, недалеко біля Яфи. Там знайшов він одного чоловіка на ім'я Еней, який уже 8 років лежав на постелі, був розслаблений. Петро сказав йому: Енею, зціляє тебе Ісус Христос, встань з постелі твоєї. І він зараз же встав. І бачили його всі жителі в Ліді і Сароні, які навернулися до Господа. Чуєте, дорогі браті і сестри, який був час? Ось так просто Петро, маючи сміливість, дерзновення, обладаючи благодаттю Святого Духа, будучи посланим на проповідь Євангелія, утверждав свою проповідь, свої слова, євангельські слова, ось такими чудесами. Підійшов до хворої людини, до Енея, і каже: Енею, вставай.
І той встав, а лежав розслаблений, не двигався. Ні руки, ні ноги, ні позвоночник у його були недвіжимі. Він був розслаблений. Все було як шнурки, як вірьовки. А тут чоловік зцілився. Хто сьогодні з таких маститих проповідників, яких так багато сьогодні є по світі, може сказати: встань і йди? Ми часом по телебаченню бачимо, як деякі американські проповідники кажуть: «Ісціляю тебе ім'ям Ісуса Христа». Браття і сестри, це ж кощунство. Ви погляньте, як апостол Петро, з яким дерзновенням, з якою кротостю, з якою глибокою вірою, без ніякої пихи, без гордині, а властю от Бога йому даною, дає повеління Енею, щоб той виздоровів. І тут же його слово стає ділом. І певна річ, ці люди, які рік чи 2 роки тому назад чули проповідь того ж самого Петра, сьогодні побачили таку дію, вони, звичайно, вже вірили в Ісуса Христа як живого Бога, як Спасителя, як Месію. В Іопії же була одна учениця на ім'я Тавіфа, що значить сарна. Вона була сповнена добрих діл і творила багато милостині. Сталося ж у ті дні, що вона занедужала і померла. Її омили і поклали в горниці. Горниця – це приміщення світлиця, де положили покійницю. Лідда ж була поблизу Іопії. Це містечко від містечка недалеко. Іопія сьогодні це іудейська Яфа. Ліда ж поблизу Іопії. То учні, почувши, що Петро перебуває там, послали до нього двох чоловік просити, щоб він не забарився прийти до них. Петро, вставши, пішов з ними, і коли він прийшов, завели його в горницю, і всі вдовиці зі сльозами стали перед ним і показували сорочки та плаття, що їх робила сарна, живучи з ними. Петро вислав усіх і, ставши на коліна, помолився і, звернувшись до тіла, сказав: «Тавіфо, встань». І вона відкрила очі свої і, побачивши Петра, сіла.
Ось, дорогі брати і сестри, ще одне підтвердження євангельської проповіді чудом. Сьогодні ми проповідуємо, але ми не маємо такої сили, щоб ось так, як Петро, сказати до тіла, до мертвого тіла, встань. Якби ми так робили, ми б кощунствували. У нас нема такої віри. Так, ми віримо, ми хочемо, ми молимось, ми каємось, ми стараємось, але ось такої сильної віри нема. А Христос сказав, хто буде мати віру, як зерно горчичне, той зможе переставляти гори. На жаль, такої віри, яка була в апостола Петра, в інших апостолів, щоб творити чудеса, ми сьогодні не маємо. Та й, дорогі мої брати і сестри, любі мої волиняни, Христос сказав: прийду на землю, найду ли віру на землі. В останні часи віра у нас слабенька, але вона є. І дай Боже, щоб вона у нас не слабла, а щоб укріплялася. Коли Тавіфа встала і сіла перед Петром, він подав їй руку, підвів її і, покликавши святих і вдовиць, поставив її перед ними. Що значить покликавши святих і вдовиць? Перші християни називалися святими або братами. Так сповіщає нам Євангеліє. Ще не називали їх християнами. Так ось тут апостол Петро запросив християн, святих і вдовиць, які плакали над Тавіфою, і перед ними поставив її живою, Тавіфу. Це стало відомим на всій і по всій Іпанії. І багато хто увірував у Господа. Стало це відомо по всьому місту Іпанії, і багато хто увірував. Ось так харизматично, тобто з особим даруванням благодаті Святого Духа, апостоли благовіствували євангельське слово і утверждали його не ложними чудесами, а надзвичайними чудесами, реальними подіями, які потрясали людей. Люди міняли свої думки, міняли свої устої і йшли за Господом Ісусом Христом. І, дорогі браті і сестри, користуючись нагодою, сьогодні дозвольте усіх вас привітати з Днем пам'яті святого великомученика Георгія Побідоносця.
В 303 році, на початку IV століття християнської ери, цього молодого воїна було вбито лише за те, що він християнин, що він вірив в Ісуса Христа, що він належав до єдиної святої Соборної і апостольської церкви. Таким чином, язичники, ідолопоклонники хотіли знищити церкву Христову, але церква жива і донині. І святий великомученик Георгій своїми молитвами хай укріпить і нас у вірі, в любові і надії. Його молитвами хай Господь дасть усім вам і здоров'я, і терпіння, а усіх іменинників, Георгіїв, Юрчиків, які носять ім'я святого великомученика Георгія, він же і Юрій, вітаю з Днем Ангела. Дай Боже, щоб усі ми з вами молитвами Георгія Побідоносця досягали Царства Небесного. Христос воскрес!
6 травня великомученика Георгія Побідоносця. Він народився в III столітті в Каппадокії. Його батько обіймав високу посаду в римському війську, однак незабаром його скарали на смерть за Христа, і мати з дитиною переїхала до свого маєтку в Палестину, у місто Ліди. Вона присвятила життя вихованню сина, навчила його святому письму. Святий Георгій вступив на військову службу і завдяки своїм здібностям і мужності, виявлених у боях, вже у молодості одержав звання полководця і трибуна при імператорі Диоклетіані. Він стає радником, супутником, наближеним імператора. Однак, коли Диоклетіан почав гоніння на християн, святий Георгій, не вагаючись, відмовився від слави, почестей і земних благ і став на захист віри свого батька – християнства. Святий Георгій здавна став покровителем воїнів. 7 травня преподобного Сави Печерського. Мощі преподобного Сави почивають у Києво-Печерській лаврі в Антонієвих печерах. Подвизався він у цій обителі в 13 столітті. У рукописних святцях Саву називають чудотворцем. Пам'ять преподобного відзначається у день святого мученика Сави Стратилата, а також у день собору преподобних отців ближніх печер і собору всіх києво-печерських чудотворців. Поруч з мощами цього святого спочивають мощі преподобного Алексія Печерського, пам'ять якого також вшановуємо 7 травня. Він подвизався в монастирі у 13 столітті. 8 травня апостола і євангеліста Марка. Один з чотирьох євангелістів був небожем Левіта Варнави. Вони обидва супроводжували святого Павла в першій його апостольській подорожі. Потім Марк – нерозлучний супутник верховного апостола Петра. У цей час він і написав Євангеліє. Після смерті апостолів Петра і Павла Марк проповідував у Єгипті, заснував там Олександрійську церкву. Тут же своєю мученичою кров'ю він засвідчив достовірність своєї науки. В древній іконографії святий євангеліст Марк зображений разом з левом.
Одною із центральних богословських тем в Євангелії святого є тема сили Божої, адже Господу під силу те, чого людина не може собі ані осягнути, ані здійснити. 10 травня апостола і священномученика Симеона, сродника Господнього. Святий Симеон був сином Клеопи, брата святого Йосипа Обручника. Чудеса Господа нашого Ісуса Христа він побачив вже у зрілому віці та відразу увірував в нього. Після вільних страждань, Воскресіння і Вознесіння на небо Ісуса Христа Симеон був зарахований до сонму 70 святих апостолів і нарівні з іншими проповідував вчення Христове, переходячи з міста в місто. Учні Христа обрали другим єпископом Єрусалимським Симеона. Святий Симеон з честю займав Єрусалимську кафедру, але більшість світу почитала в цей час язичницьких богів. Тому святий Симеон, як послідовник і родич, був схоплений нечестивими язичниками. Після довгих мук святий був, як і Господь наш Ісус Христос, прибитий до хреста і віддав свою душу Богові. На той час він уже був столітнім старцем.
Дорогі браття та сестри, ми щиро вітаємо вас з продовженням святкування Пасхи Господньої Спасительної. Хай воскреслий Господь і нині завітає у кожну домівку, даруючи усім вам радість, добре здоров'я та многії і благії літа. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!